Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги планетарну камеру. Дана високоякісна планетарна камера чудово підійде для астрономічної фотографії. За допомогою неї можна захоплювати яскраві та деталізовані зображення планет та інших небесних об'єктів. Камера має діаметр 1,25 дюйма, що дозволяє легко підключати її до телескопів з відповідними фокусними відстанями. Вона має високу чутливість та низький рівень шуму, що дозволяє отримувати чіткі та чисті зображення навіть при слабкому освітленні. Пропонуємо до вашої уваги комплект для носіння пістолета. Це інноваційне рішення для комфортного та надійного носіння зброї. Комплект призначений для використання в полюванні та тактичних ситуаціях, забезпечуючи швидкий доступ до зброї та зручність у носінні. Система швидкого блокування дозволяє легко прикріплювати та від'єднувати кобуру. Якісна платформа забезпечує комфортне розташування зброї на стегні, забезпечуючи свободу рухів та стабільність під час активних операцій. Пропонуємо до вашої уваги тактичні навушники. Навушники для захисту слуху Zohan забезпечують вам професійний захист та комфорт під час тренувань зі стрільби. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення. Пропонуємо до вашої уваги потужний бінокль. Це високоякісний бінокль з покращеною оптикою, що має потужне збільшення. Компактний дизайн робить його ідеальним вибором для полювання, активного відпочинку на природі та подорожей. Він забезпечує чітке та яскраве зображення завдяки застосуванню високоякісної оптики BAK 4 та багатошарового покриття FMC. Дані біноклі відрізняються високою деталізацією, що дозволяє розглянути найдрібніші деталі на великій відстані.
Пропонуємо до вашої уваги армійські сумки для пляшок з водою. Дані невеликі сумки у військовому стилі мають спеціальну систему кріплення. Виготовлені з міцного нейлону, тому мають водонепроникні властивості, захищаючи вашу пляшку під час активного відпочинку на природі або спортивних заходів. Ці сумки також оснащені блискавкою, яка забезпечує зручний доступ до пляшки. Завдяки своїй компактності та легкості вони можуть бути надійно закріплені на поясі чи рюкзаку. Це відмінний вибір для активного відпочинку, подорожей та спортивних заходів на відкритому повітрі.